Привіт, друзі! З вами Назар з Філадельфії, з Америки. І сьогодні ми робимо ось цей огляд. Ну, розпаковку то вже е, нема про що говорити, але ось така у нас вісімдесят другого року Lamborghini Countach L P п'ятсот S. Це є від Redline Club, від Hot Wheels, Mattel Creations. <laughs> Так що це моделька, яка була розпродана дуже швидко на веб-сторінці Mattel Creations. А мені пощастило, бо маю доброго друга, який за мною, ну, як то, пропіклувався. <laughs> Так, значить, це є також Special Edition. Як бачите, тут все таке зимове. Бачите, ялинки всякі. Так що це є ось така Countach. Як бачите, вона <laughs> по снігу їде. І тут таке зелене-червоне, як на Різдво кольори. Так що це є Holiday Themed Package. Так що упаковка е, на свята. Просто так, переклад такий. Ну що ж, давайте глянемо, бо це є, для мене це ностальгія, просто я навіть не знаю, як вам пояснити. Але якщо ви родились десь там а, в, в пізніх сімдесятих або в ранніх вісімдесятих, та в, в любих вісімдесятих, то у вас, напевно, був плакат <laughs> з цією іменно Countach Lamborghini. Так що давайте глянемо. В мене була. <laughs> Ух. В мене, до речі, була е, масштабом одна на вісімнадцять, як я був молодший. Також біла е, від Бураго, але ще з якісного Бураго, ще коли вони їх робили в Італії, вироблювали. Так що е, ту я продав і передав фонди в Україну. Так що дивимося далі на цю. Це був подарунок від товариша на Різдво. <laughs> Так що Різдво ще не прийшло, але він так передав мені раніше. І ось така ситуація. Ну от, значить, тут, бачите, ззаду написано «Веселих свят», Happy Holidays.
І сніг падає. Так що я ще не відкривав, так що тут ми її відкриємо і навіть витягнемо, знімемо з е, масштабу того, з сцени. Так, значить, тут все так, все норм. Ось вона у нас так виглядає. Ух, просто біла-біла. Клас, давайте навіть приблизимо. Вау. Ви знаєте, я останнім часом був дуже розчарований з Hot Wheels, бо вони почали ціну піднімати, а якість не дуже піднімалась. А, знаєте, десь я колекціонував Hot Wheels дуже серйозно а, а, перед війною. І чуть-чуть ще під час війни, а потім все продав і передав гроші в Україну а, волонтерам. Так що і я також дуже розчарувався в якості, а, бо ціна піднялась, а ті модельки вони не дуже були такі вже і класні, скажу вам правду. А, особливо преміум. Преміум тут в Америці ціна була, піднялась до десь вісім доларів за одну. І я так дивлюсь на інші модельки преміум. Знаєте, от, наприклад, ой, що це у нас? О, от, значить, Pop Race, окей? Ось Pop Race, відкривається капот, відкривається багажник. Дуже класні детальки, все чудово, гумові колеса. Дуже гарна якість, фари окремі, як бачите, лінзи. Ззаду окремі лінзи. І така можна купити ем, двадцять доларів приблизно. Ну так, по середньому по двадцять доларів, двадцять п'ять деколи. Але за двадцять деколи навіть за п'ятнадцять можна купити старшу модель від Pop Race або Mini джі ті. Mini джі ті зовсім по десять баксів можна купити. То я так, знаєте, почав задумуватись таки, а, а на що ті преміум Hot Wheels по, по сім доларів, якщо я можу за а, екстра там три долари купити Mini джі ті, і там в сто раз краща якість, то, е, знаєте, трошки так від того, від Hot Wheels відійшов. Але останнім часом вони почали піднімати якість і всяке таке. Ну, <laughs> і тепер от я дивлюсь на цю Lamborghini і скажу вам правду, клас. Як би не було, то Hot Wheels, то не є справжній масштаб один на шістдесят чотири, вони трошки більші, деколи трошки менші. І е, вони роблять е, редизайни роблять з ними, щоб вони виглядали кращ, краще в зменшеному масштабі.
Але, <laughs> знаєте, це є просто чудова, чудова моделька. Молодці, Hot Wheels. Ну і плюс, <laughs> скажу вам правду, я, напевно, б не купував сам, навіть оскільки вона дуже класна, але, але, <laughs> такі гроші, знаєте, зараз в такі дні викидати на машинки я не можу собі вже так дозволяти. Деколи так, я, я щось куплю, але не так, як колекціонери, знаєте, що може ви такий, <laughs> я вас не сужу, все, все нормально, все норм. А якщо вам приємно і маєте на то гроші, то купуйте все, що хочете, підтримую. Але я зараз під час війни і тим, що я дорослий, я не можу собі дозволяти купувати такі от ем, класні штучки. Так що поки що вважаю. Але якщо товариш якийсь мені <laughs> передає або дарує, то окей, no problem, а візьму. Але навіть тоді, знаєте, деколи я повернусь і, <laughs> і продам. А, явно гроші не для мене, передаю в Україну зразу волонтерам. А, бо, ну, совість трошки гризе, якось тяжко собі дозволити таке всяке тримати. Але, ну, деколи дозволяю. Вибачте, я не, не хочу так трошки загружати вас, але так є. Слухайте, що, що я вам скажу. Якщо ви українець, особливо якщо в Україні живете, то <laughs> ви розумієте. І я думаю, так, треба це все заховати тут. Так, відсуну поки що. Думаю, ви то все розумієте, так що не буду більше про то базарити. Ось вона така є. А по-друге, я в Україні, і знаєте, як, як говорять, або в армію, або для армії. Ось тим я і живу. Я не в армії, то для армії. Так що продаю все, що можу, і слава Богу, я вже говорив в своїх видосиках раніше, як повномасштабна війна почалась чотири роки тому десь, я зразу свій YouTube канал перетворив від того, щоб просто показувати поп-культуру, як я колекціоную, на то, як збирати кошти, фонди в Україну. І ми назбирали двадцять п'ять тисяч доларів за чотири роки. І то все передаємо. Або волонтерам, або на дрони, або на гуманітарну, або людям допомагаємо шукати, де жити. Всяке таке. Передаємо іграшки дітям в інтернати всякі.
А, так що займаємося тим, що можемо. І надіюсь, що ви так само живете. Якщо не в армії, то робіть хоч щось для армії. А якщо нічого не робите, то shut the fuck up. <laughs> Так що так. Добре. Друзі, дякую вам дуже за огляд. Дякую Пандо. Він не буде дивитись, бо він мій українськомовний канал не дивиться. Він американський ветеран, і він мені подарував цю модельку. Сказав, я хочу, щоб ти її тримав. Він мені передав пару модельок і сказав, щоб я хоч щось собі залишив і не продавав все підряд <laughs> в Україну. Так що цю залишу, але витягну щось з своєї колекції і на її місці продам і поможемо далі Україні. Ну, все. Дякую, друзі. Тримайтесь. Слава Україні, героям слава і смерть клятим ворогам. Па-па.